Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі Руху Всі разом. Останнім часом в українських містах, зокрема в Одесі, почали відкриватись заклади, які відкрито пропонують, продають продукти на основі з вмістом канабісу. Це пропонується для звичайного рекреаційного, тобто не медичного вживання. І, звичайно, це не сподобалося українським громадянам, жителям Одещини. І безпосередньо депутатська група «За духовність, моральність та здоров'я Одещини» та небайдужі громадські організації звернулися до Одеської обласної ради, щоб та, в свою чергу, звернулася до української влади, щоб вирішити це питання. І сьогодні в нас розмова з одним з ініціатором цього звернення Веніаміном Унгуряном, який є депутатом Одеської обласної ради та головою депутатської групи «За духовність, моральність та здоров'я Одещини». Пане Веніамін, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Пане Веніамін, розкажіть, що за ситуація з канабісом в Одесі та, ну, загалом в українських містах?
Ой, ну ситуація складна і дуже неоднозначна. Я би розділив це питання на дві складові. Перше, це якась така, знаєте, соціальна і морально-етична складова цього питання, а друга складова – це юридична. То по-першому скажу, ну, що дійсно ми дуже обурені, тому що це було жахливо побачити. Уявіть собі, там мама з дитиною прогулюються вулицею. В моєму випадку я з моїм двохрічним сином йшли вздовж церкви, якийсь підліток нас зупиняє, роздає листівку. Відкриваю цю листівку, на одній вулиці з церквою відкривається перша, якби мережа, перша мережа в Україні кафешопів, в даному випадку в Одесі, ціла мережа з чотирьох таких кафешок. І ось на цій листівці без навіть приховання все чітко зображено і написано, що там і намальовано, що можна і закурити, і якісь гриби намальовані, і конопля, листя коноплі написано. Тому, ну, ми всі були в шоці. Потім вже пізніше відкриваю телефон, Фейсбук і Інстаграм, усі соцмережі просто переповнені агресивною проплаченою рекламою.
Причому реклама з такими заголовками типу «Релаксуй, відпочинь після важкого робочого дня, твій легальний відпочинок». І це все супроводжується відповідними зображеннями. Зірочки в очах, різнобарвні різні там веселки також в очах, і знову ж там ті самі гриби і листя коноплі. Заходимо на сайт цих горе кафешопів, там також все дуже просто написано, що це мережа, перша мережа в Україні, яка створює атмосферу там релаксу і містить в собі або пропонує продукти на основі легалізованого канабісу. Так вони і пишуть. Тому це все викликало величезне обурення особисто у нас, у суспільства. Почали підтягуватися різні громадські формування, об'єднання, релігійні громади. І навіть була в Одесі така, знаєте, акція, перформанс з картонками. Ви ж знаєте, да, що тепер картонки стали символом протесту. Тому люди вийшли також з картонками, на котрих було написано, що наркотик вбиває, що суспільство поступово може прийти до свого, знаєте, негативного якогось фіналу, якщо будуть такі ініціативи. Там були заклики «Стоп наркотик», там були заклики «Стоп канабідіол», ЦБД або «Стоп кафешоп». Тобто люди обурились, і до цієї ініціативи підтягнулися і представники медичних організацій, спортивних, молодіжних, ветеранських і капеланських спільнот. Це все, ці відео протестів завірусилися також в інтернеті, і ті всі організації написали численну велику кількість листів до правоохоронних органів та до органів місцевого самоврядування, щоб цим питанням зайнялися відповідні посадовці. Ну і ми, як свідомі депутати, тим більш представники групи, да, яка стежить за подібними ініціативами, подібними питаннями і переймається питаннями моральності, духовності та здоров'я Одещини, ми не стояли осторонь, тому сформували звернення, яке успішно, слава Господу і вдячність колегам нашим депутатам, успішно проголосували і направили до Верховної Ради України та міністра внутрішніх справ щодо заборони саме реклами та, в принципі, пропозиції таких продуктів на основі переробленого канабісу у закладах громадського харчування та побутової торгівлі.
Це якийсь, я так розумію, одна мережа, чи це різні магазини, різні власники, і вони відкривають такі точки, де можна приходити і просто купувати якісь продукти, вони прямо закликають купувати продукти на основі канабісу?
Давайте я розповім, да, питання таке достатньо широке. По-перше, весь ринок цього добра, в кавичках, да, можна розділити також на дві частини. Це легальний ринок і нелегальний. Щодо нелегального, як ми вже вивчили питання, от, наприклад, я, да, почав вивчати там цей сайт і їх соцмережі, мені взагалі в Інстаграм почали приходити інші рекламні, скажімо так, акції щодо взагалі незрозумілих речовин. Я думаю, що там дуже якісь страшні та наркотичні речовини, такі вже більш жорсткі, якісь анонімні телеграм-канали почали вспливати. Тобто я розумію, ми розуміємо, що є нелегальний ринок, де розповсюджується ще гидота ще пострашніше. З цим також треба боротися і напрацювати якийсь механізм захисту та боротьби з цим явищем. Але ці товариші, саме кафешоп, вони вийшли в легальну торгівлю, в легальний ринок. Тому дійсно створилася мережа кафешопів, як вони себе називають, і дуже швидко і дуже масово відкрилися в Києві 7 магазинів, в Дніпрі 5, в Одесі 4. В Одесі взагалі от просто їх не було, а тут раз і вони з'явилися. Тобто це було миттєве якесь відкриття, менше ніж за місяць. І це все супроводжується дуже агресивною рекламою. Після того, як ми проголосували наше звернення, мої колеги взяли і поїхали в цей кафешоп. Ну, я не міг бути осторонь, тому я також туди приїхав. Ну і це реально жах. Тобто продаються цигарки з травою, з коноплею. Вони це називають сувеніром. Тобто на сайті і в магазині вони кажуть, це сувенір, це просто для колекції, це просто для того, щоб воно стояло там на столі, на спеціальній підставці. Ну, зрозуміло, що там якісь пацани з темними зрачками заходять, беруть ці сувеніри, виходять на вулицю і починають палити ці цигарки. Інші види продукції вони також називають сувенірами, це різні там гумки, желешки, печиво і навіть напої. Тобто ми цю цигарку розпакували, розірвали, там, ну, там реально трава. Тому така історія. І от друге, що я хотів сказати, це чому вони вважають себе легальними. А це все завдячуючи нашому сумнозвісному закону, який в 24-му році був прийнятий для легалізації медичного канабісу. Ми ще тоді всі разом з вами, з експертами, розуміли, до чого це все. Але нас запевняли з сльозами на очах, що це тільки для медицини, для лікування військових, бійців і більше нічого, тільки для лікарень. Ну, ми якби, да, скажімо так, не те, щоби погодилися, але якось змирилися з тим, що наші емоції ще не уляглися, але вже змирилися з тим, що цей закон був прийнятий. Тому, ну, моє переконання, що саме після прийняття цього закону, то це розв'язало руки для усіх ділків, які повідкривали ці кафе. Тобто, в чому взагалі сіра зона і юридичний казус цієї всієї ситуації? Тобто, завдяки цьому закону канабіс виключили з переліку наркотичних засобів для того, щоб його можна було використовувати для медицини. Але нема чітких запобіжників, нема чітких заборон і чіткого врегулювання саме для використання продуктів переробки канабісу в рекреаційній сфері або в рекреаційних сферах, цілях. Тому, скоріш за все, ці ділки бачать цю ситуацію, ну, якщо не заборонено, значить дозволено. І почали відкривати це кафе. І, скоріш за все, перевіряється реакція суспільства. Якщо воно все пройде, то можна далі працювати і можна поступово ще більше йти вперед і поступово додати і підмішувати в цей канабідіол інші небезпечні речовини.
А чи були звернення до правоохоронних органів? Як взагалі реагує поліція на це все?
Ну, навіть коли ми приїхали в це кафе, ми викликали поліцію, звісно, і приїхала поліція, і є звернення, і я знаю, що це питання зараз на контролі у високопосадовців в правоохоронній системі. Ситуація непроста, в них навіть в кафе на кожен вид продукції є експертиза, увага, Міністерства внутрішніх справ на кожен вид продукції, що там нема в складі наркотичних речовин. Але тут два важливих заперечення, я маю сказати. По-перше, це не означає, що завтра або післязавтра там не з'явиться чогось такого, і ми не зможемо фізично кожного дня 24 на 7 робити експертизу, що в тій цигарці, розумієте? Тому цим всім дуже легко зманіпулювати. А по-друге, якщо це навіть не вважається наркотичним засобом, це не означає, що це можна використовувати, тому що це дійсно канабіс. Це не означає, що це можна використовувати для вживання. Розумієте? І навіть є роз'яснення Державної служби з лікарських засобів та контролю наркотиків, там, де прямо чорним по білому написано, що якщо в канабідіолі є хоч мізерна частинка тетрагідроканабідолу, то це абсолютно має бути заборонено для вживання. Причому навіть на цих всіх сувенірних продукціях, так званих кафешопів, написано: увага, ні в якому разі не вживати, бо може призвести до смерті. Тобто, ну там курити можна, а не вживати. Тобто, ну вже зрозуміло, що це якась небезпечна речовина, розумієте?
Як реагує суспільство, як реагують одесити? Бо, по вашим словам, я розумію, якісь мітинги відбуваються. Хто вас підтримує, які громадські організації, можливо, якісь активісти, хто вас підтримує, хто разом з вами?
Ще раз можу зазначити, що це, по-перше, релігійні громади та об'єднання, усі абсолютно конфесії. Я бачив, є листи від різних духовних рад, всі конфесії, які представлені в регіоні, релігійні конфесії, вони однозначно дуже потужну позицію зайняли в цьому питанні. Також це спортивні організації, молодіжні спортивні, ті, хто займаються спортом, асоціації і так далі. Окрім них, це капеланські спільноти і ветеранські спільноти. Також інші громадські, молодіжні і медичні організації. Тобто широке коло. Але якщо чесно, то ну, дуже, знаєте, сумно спостерігати, що В принципі, і на інших прикладах ми бачимо, як суспільство наше все котиться вниз, якщо чесно, і іноді завдяки пропаганді то починають стиратися ось ці кордони, і все погане поступово стає прийнятним. Да? Вікно Овертона, на жаль, працює. Тому ми стикнулися і в шоці, що в соціальних мережах багато молодих людей, вони взагалі не розуміють, в чому небезпека цього всього, а чому це погано і так далі. Тому ми це ж бачимо, це ж один і той же прийом і по гендерній, да, там, ідеології, і по всім іншим поганим і жахливим ідеологіям, що поступово, на жаль, people хаває ці всі речі, тому що зло працює, і у зла також дуже багато високоякісних технологій, завдяки котрим воно легалізує своє зло у свідомості людей.
Ще зупинимось на зверненні обласної ради. Розкажіть детальніше, до кого саме ви звернулися і які конкретні дії від української влади ви просили зробити?
Наше звернення містить в собі преамбулу, да, і мотивуючу частину щодо небезпечності, щодо того, що в час, коли Україна має бути об'єднана свідомою, здоровою нацією для перемоги над ворогом, ми не можемо допустити в суспільстві подібних явищ, коли є спроба перетворити молоде покоління в аморфних, несвідомих та одурманених людей. Ми цього не маємо допустити, тому ми виступаємо проти того, щоб продукти на основі канабісу або переробки канабісу були в доступі для закладів, для громадського сектору, харчування, побут та торгівля. І ми закликаємо Верховну Раду в тій частині, щоб були прийняті відповідні зміни до існуючих вже законів щодо врегулювання цього явища, а саме, щоб Верховна Рада мала здоровий глузд та заборонила саме в громадській сфері розповсюдження і вживання і рекламу цих продуктів.
з речовинами канабісу. І по-друге, ми звернулися до Міністерства внутрішніх справ, щоб також міністерство цим питанням перейнялося, взяли на контроль, і якщо вивчили це питання, рекламу агресивну, виробництво, знову ж таки, там оптові ці всі бази, як відбувається виробництво, в них же нема ніяких сертифікатів, тобто ми не бачили там виробника на цієї продукції. Ми цього всього не розуміємо, де воно все виробляється. Тому це ми рахуємо, що має бути задачею для Міністерства внутрішніх справ, і у разі підстав мають бути відкриті усі відповідні провадження. Ось так.
Пане Веніамін, дуже дякуємо вам за роботу, яку ви робите, вашій депутатській групі, за спротив, який ви чините цьому злу, яке відбувається. І також дякуємо, що сьогодні детальніше розповіли нам про ці всі речі, про звернення Одеської обласної ради. Дякуємо вам.
Дякуємо вам, що допомагаєте висвітлювати такі важливі речі. З Богом, на все добре.